На каналі 1+1 триває спільний марафон «Єдині новини». Я Соломія Вітвіцька і це телевізійна служба новин. Ілон Маск дав задній хід. Мільярдер заявив, що шкодує про деякі свої висловлювання щодо Дональда Трампа. Про це він написав у соцмережі X. За словами бізнесмена, деякі з його повідомлень, опублікованих минулого тижня, зайшли занадто далеко. Напруга між двома колишніми політичними соратниками виникла із травня, коли Ілон Маск залишив свою посаду в департаменті ефективності уряду США. Спершу бізнесмен уникав публічної критики Трампа, а потім накинувся із докорами щодо бюджетного законопроєкту. Потім обидва почали обмінюватися взаємними образами. Трамп писав, що Маск збожеволів, Маск зі свого боку звинувачував політика в невдячності, бо інвестував близько 250 мільйонів доларів у його передвиборчу кампанію. А ще натякав на зв'язок політика із покійним Джефрі Епштейном, засудженим за торгівлю людьми. Потім він цей допис видалив, але видання «Політіко» писало, що це найдужче розлютило американського президента. Журналісти довідалися, що врегулювати ситуацію вдалося лише після окремої розмови представників Трампа і Маска.
І це ще не все, що ми хочемо розказати вам сьогодні.
Далі буду ось про що. Модульне містечко у Харкові визнали непридатним для життя, але для десятків родин це останній прихисток. Чому страх переїзду сильніший за страх обвалу стін?
Як учорашні ув'язнені батьківщину боронять? Чому беруть не усіх? Які критерії відбору до війська і як вони проявляють себе як солдати? Публічна сварка президента Сполучених Штатів із мільярдером Маском набуває нових барвів. Москва вже заявляє про готовність надати притулок керівнику компанії SpaceX. І найсмішніше, що вона пропонує це вустами члена компартії Новікова. Маск видалив акаунт Трампа із мережі X, а Трамп заблокував Маска у Твіттері і обіцяв продати свій електрокар Тесла. Оця їхня дитяча бійка у парку, як цей батл вже називають українці, відчутно вдарила мільярдера по його кишені.
Ну а президента, власне, по репутації, бо статки марсіанського мрійника, ну а поки що найбагатшого землянина, вони після сварки скоротилися ледь не на 30 мільярдів доларів. Ну а Трамп вже заявив, що переміг би на президентських виборах і без допомоги Маска. А той повідомив про бажання створити власну партію. Чого чекати далі? Ну і, власне, що розсварило вчорашніх соратників, Юра Гула нам зараз про все розкаже.
Він був своїм у Білому домі, приводив власних дітей в овальний кабінет, влаштовував масштабні чистки у державному апараті. Та вмить між ними пробігла чорна кішка. Дональд Трамп та Ілон Маск вирішили з'ясувати стосунки не де-небудь, а у власних соцмережах Social та X. За публічною сваркою спостерігав увесь світ. Назовні випливли навіть давно забуті скандали з біографії американського президента. А все почалось через гроші. У своїй резиденції Дональд Трамп приймав канцлера Німеччини. На зустрічі заявив, розчарований Ілоном, бо той критикує його новий законопроєкт про багатомільярдні держвитрати.
Він знав цей законопроект від початку, і проблема у нього виникла лише тоді, коли він дізнався, що я скорочую мандат на електромобілі. Знаєте, у них зараз важкі часи з електромобілями, і вони хочуть, щоб ми виплачували мільярди доларів субсидій.
Трамп хоче припинити держсубсидії та контракти мільярдера, натомість розширити податкові пільги, збільшити витрати на оборону та безпеку кордонів. За підрахунками експертів, дефіцит бюджету США може зрости на 600 мільярдів доларів. Палата представників уже схвалила законопроєкт, який американський президент називає великим та прекрасним. Тепер справа за Сенатом. Ілон Маск, який витратив на передвиборчу кампанію Трампа 300 мільйонів доларів, кривди не стерпів, почав лаяти ініціативу в ефірі телебачення, а продовжив онлайн.
Без мене Трамп програв би вибори. Демократи контролювали би Палату представників, а республіканці мали би 51-49 місць в Сенаті. Яка невдячність!
Я не проти, що Ілон виступав проти мене, але він повинен був зробити це кілька місяців тому.
Критика законопроєкту переросла в особисті звинувачення. Маск згадав президенту дружбу із Джефрі Епштейном. Відомого фінансиста заарештували 2019-го за сутенерство та педофілію. Згодом той вчинив самогубство за ґратами в Нью-Йорку. Хмизу у вогонь Маск підсипав архівним відео, на якому молодий Трамп відпочиває з дівчатами на вечірці Епштейна. Війна у соцмережах вдарила і по компаніях Трампа та Маска. Акції Тесли усього за кілька годин здешевшали на 15%. Медіахолдинг американського президента DJT втратив у ціні 11%, а сам мільярдер збіднів через сварку на 26 мільярдів доларів. Прибічники Трампа навіть запропонували депортувати мільярдера-скандаліста на батьківщину у Південну Африку. Колишній радник Білого дому Стів Беннон назвав Маска нелегалом, адже ще торік видання «Вашингтон Пост» писало, що мільярдер довго працював в Україні незаконно до того, як стати громадянином США.
З'ясування стосунків онлайн дійшло до точки кипіння. Ілон Маск навіть запропонував оголосити Дональду Трампу імпічмент і замінити того віце-президентом Ді Венсом. А сам запустив онлайн-опитування, чи варто створити в країні нову політичну силу, яка представлятиме середній клас. Близько 5 мільйонів американців підтримали ідею мільярдера. Згодом президент США заявив CNN, не має наміру розмовляти з Ілоном навіть у найближчому майбутньому. Трамп збирається позбутися червоної Тесли, яку придбав на підтримку компанії мільярдера, пише Вашингтон Пост.
Я збираюся купити. По-перше, тому що це чудовий продукт, найкращий з усіх, що тільки можна знайти. А по-друге, тому що ця людина присвятила свою енергію та своє життя цьому.
Маск тим часом грає у мовчанку, не виходить на зв'язок з інвесторами Кремнієвої долини, змушує нервуватися донорів, які вклали мільярди у його бізнес, інформує Financial Times. За скандалом двох впливових американців пильно стежать у Москві. Там навіть пропонують Маску політичний притулок, а путінський посіпака Медведєв заходився помирити обох в обмін на акції Starlink. У США вважають, аби владнати конфлікт, знадобляться серйозні поступки, та поки ніхто зі сторін не готовий піти на них. Наразі від сварки Трампа та Маска виграють хіба що їхні соцмережі. Із Нью-Йорка Юрій Гулами, Україна, Марафон. Єдині новини.
Це рішення потім зможуть використати в разі успіху як прецедент у будь-якому іншому штаті. Адже протести – відповідь на хаотичні спроби Білого дому позбавитися від мігрантів ширяться країною. Кореспондентка ТСН Яна Сісарчук покаже, до чого все це призвело.
У передмісті Лос-Анджелеса американські солдати тренуються боротися з американськими громадянами.
These are the men and women trained for foreign combat, not domestic law enforcement.
Цих чоловіків і жінок тренували для боїв за кордоном, а не для заспокоєння юрми всередині нашої країни.
We honor their service. We honor their bravery.
Ми поважаємо їхню службу і їхню сміливість, але нам не треба мілітаризованих нашою власною армією вулиць ані в Лос-Анджелесі, ані деінде.
But we do not want our streets militarized by our own armed forces, not in LA, not in California, not anywhere.
Це почалося з рейдів імміграційної служби тиждень тому, коли затримали понад 100 людей, серед яких були діти. У відповідь протестувальники вийшли на вулиці, сталися перші сутички, ситуація стрімко ескалювала. Незважаючи на протести місцевої влади, Трамп послав до Каліфорнії 2000 військових. Закиди, що це лише підбурить протест, і що саме цього хоче Трамп для того, щоб своєю чергою різко закрутити гайки американській демократії, 47-й президент відкидає.
Ні, це тільки на краще. Військові деескалюють усе. Це єдиний спосіб. Що не так із тими людьми? Я просто хочу, аби знову було мирно. Буде мир, ми заберемося. Не буде миру, ми лишатимемося, доки буде мир.
До силовиків на вулицях Лос-Анджелеса було багато питань і до появи там армії. Слідом за австралійською репортеркою Лорен Томасі, яку гумовою кулею ранять просто під час прямого ефіру, Поліцейські теж гумовою кулею цілять у голову фотографові газети «Нью-Йорк Пост», а кореспондента CNN мало не затримують теж під час ефіру. У Лос-Анджелесі запроваджують комендантську годину з 8 вечора до 6 ранку. На вулицях у цей час не дозволяється бути нікому, хто не мусить іти на роботу чи шукати медичної допомоги. Протести тим часом ширяться іншими містами. Чикаго, Атланта, Вашингтон. Там теж з'являються перші заарештовані.
Якщо ми сидітимемо вдома, стане гірше, якщо ми не покажемо, що за свободу готові боротися.
Каліфорнія ще напередодні подала в суд на рішення президента розгорнути в Лос-Анджелесі Національну гвардію. Це рішення губернатор Ньюсом, головний місцевий опонент Трампа, назвав неконституційним. Ані посадовці штату, ані місцеві чиновники президента про війська не просили. Яна Слісарчук, Павло Садовников, ТСН 1+1.
Каліфорнія бунтує проти Трампа. Проти демонстрантів запроваджують комендантську годину. Водночас із президентом судяться. Губернатор штату Гевін Ньюсом намагається завадити Трампу використовувати в Каліфорнії Національну гвардію.